Раніше мій сніданок виглядав ось так. Ще могла бути або чай і бутербродик, могла бути просто кава. Ну, можливо, десь якась булочка чи круасанчик. Я чула, що сніданок – це найважливіший прийом їжі, але мені постійно хотілося солодку, мені постійно протягом дня хотілося доїдати, доїдати. Думаю, що ж я роблю? Так, я ж поснідала, все окей, а їсти все одно хочеться. Нам рідко пояснюють, яке має бути харчування, який має бути здоровий сніданок. І ми всі робимо методом тика. Я також пробувала не їсти, пробувала їсти дуже легеньку їжу, можливо, пити якийсь типу смузі, чи якийсь маленький бутербродик а-ля корисний, чи якась, якась гранола, чи пластівці. Так? Я помітила, що ці всі прийоми їжі, вони доводили мене тільки до одного – до переїдань, до постійного голоду, до постійної втоми, до постійного оця хочу їсти і хочу, дайте мені якоїсь енергії, дайте мені їжі. І як тільки я глибше почала розбиратися в харчуванні, алілуя, я змогла зрозуміти, чому я голодна і що я не так роблю на сніданок, що я не так їм. Секрет ідеального сніданку – це білки. Вони дають нам ситість, вуглеводи, вони дають нам енергію і жири, які стабілізують цю енергію. Коли є всі ці компоненти, у вас немає тяги до солодкого, у вас немає тяги до переїдань. Ви маєте купу сили енергії щось робити, працювати, займатися своїми справами. Я вже не перший рік тестую на собі цю формулу і дуже-дуже хочу з вами нею поділитися. Переходьте ось на ось це відео «Здоровий сніданок». Саме про цю формулу я детальніше розповіла і дуже рекомендую її застосовувати у своєму житті. Я не просто змінила свої сніданки, я змінила свій рівень енергії, свій рівень життя і свій рівень настрою кожного дня.